А це сусідські собаки Гердочка і Річик. Хто на моєму каналі недавно, зараз быстренько розкажу. Річик нам під моєю опікою вже год 6. От, Гердочка тільки пару років. Вони живуть в цьому дворі. Хазяїва дуже-дуже хороші люди, але дуже-дуже зайняті. Тому мені нема чого ж робити. У мене своїх забот нема. Да я ще ходжу два рази на день, гуляю з цими собачками. Гуляю, годую, обробляю, вакциную, міняю ошейники, роблю щеплення, да? Зайчик мій маленький. Годую дуже доброю кашею, да? Мій золотесенький, мій хороший зайчик такий, моя рибочка золота, така річуня моя. Це моя умничка така хороша. Це мій любимий собака на світі самий. Да? Так що, чи такі в мене є. Я кажу, їх дуже рідко показую, бо не завжди ж є можливість знімати. От. Бачите, як він водички хоче. Там же водичка є, у тебе, він сніг п'є. І від великого кохання цієї пари, от, не дали мені стерилізувати собачку сусіди. Не дали, мабуть, не дадуть, я так розумію. От, з яких побуждень, я не знаю. От, це тільки треба тільки в них спитати, але не дають стерилізувати. І перший раз за 6 років, чи 5 років, чи 6 цій собачці вона народила нам. І вона народила трьох таких мені бусурманів, до яких я теж ходжу два рази в день. І ось лежаночку вони вже, я їм принесла ще місяць тому, як тільки вони народилися. І кашкою ми вже підгодовуємо. Дивіться, хлопчик, хлопчик. На, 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 кицюня моя. На, на, на. І дівчинка, дивіться, да, які гарнюнечки. Гарнюні, вони вже кашу хочуть, кашу. Я її кашею підгодовую. Зараз побіжу додому, розігрію тепленьку кашу. Так що наша задача зараз їх прилаштувати в гарні сім'ї. От, дивіться, які вони класні. Тут прямо овчарочна така порода. Куди? Водичка з другої сторони. Дивіться, які вони класні. Вони по 3,5 кілограма в місяць. Я вже їх обробила від глистиків. Тепер у нас друга обробочка від глистиків буде. І вже щеплення буде в нас. Нобівак, треба їм щеплення дуже гарне, щоб була вакцина. І відправляють їх в життя дуже, да, скажи, нам шукати батьків дуже хороших. Але на двох собачок вроді би вже є замовники, да? Скажи, да? От, і ще може, ну, ще не точно, але ж таке, побачимо. Так що дивіться, у нас поповнення такі класні. Мамі Тані ще трошечки заботи прибавилось, не трошечки, а гарно.
Але нічого, справляємося, да? Ай ти мої зайки, ай мої зайки. Красуні мої, це на Річика просто похожі. Диви, папа Річик, ти папа Річик такий, папа Річик такий, да? А то на мамку похожі. Класні такі, просто класні. Слава Богу, що хазяїн не потопив їх, да? Слава Богу, що він їх не потопив, а лишив, і вони такі класні. <laughs> Да, зайка моя, да, зайка. А я буду працювати хазяїном, може, все-таки я його переконаю стерилізувати собачку. Навряд ли, звісно. Але може переконаю. Так що дивіться, все. Знайомтесь, у нас прибавлення, скажи, таке класне. От, голодні, голодні. Такі великі собаки будуть, клас. Сторожа.